Про витік безпосередньо, тому що, ну,
Про витік.
Ні, це порушення законодавства.
звичайно, громадський парламентський контроль має бути і у військовому середовищі так само. Наприклад, ми його здійснюємо через комітет нацбезпеки, але є політичні лідери, які там керують політичними фракціями, які теж мають знати в цілому обстановку на вищому рівні, але точно не розповідати її потім в прямому ефірі, не розповідати журналістам. Оце у нас ще немає цього розуміння того, що є важливим, і дехто, я так розумію, заради хайпу намагається показати, що от я це знаю. А це державницькі питання, які можуть закінчитися, ну, в тому числі, які коштують і життів людей. Я не конкретно про цю інформацію, а взагалі. Тому, звичайно, тут потрібно... Ну, от відкрили кримінальну справу, хай СБУ розбирається. Ми в комітеті, у нас теж такі
А що, справу відкрили? Я щось пропустила?
Звісно, справу відкрили по
історії.
Да?
факту, да.
І це дуже правильно, це дуже правильно.
По факту відкрили справу, да,
Да,
Я просто не
йде.
відкрили кримінальну справу, і це правильно, і
знала, що справу відкрили.
Йдуть процесуальні дії, так
пан Олександр,
Дуже
навіть
да, каже,
хочеться, щоб ще знайшли
сказав, да.
да, і все, хай дивляться, щоб не було більше таких питань.
крота.
Ух ти.
Ну, це порушення конкретно двох.
Це загроза національній безпеки, витік інформації з вищих кабінетів влади.
Це порушення двох там мінімум статей.
Так а що, хто ж вас посадить? Ви ж народні депутати.
Слава Богу.